Я ненавиджу собі купувати нові джинси, а особливо нове взуття. Хоча при цьому в продуктовому магазині я можу ходити, обирати, куштувати всіляке нове, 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 нове. А тому я намагаюся собі купувати такі речі, котрі, по-перше, мені будуть зручні, по-друге, в мене не буде потреби їх змінювати. На подібних виробах я якраз і спеціалізуюсь. Тобто, коли ви в мене приходите, берете гаманець, ви розумієте, що у вас з ним не буде жодних проблем, і ви його не будете собі змінювати протягом якоїсь кількості років. Для таких людей, як я, це економить час і нерви, а відповідно економить гроші. А от коли вже людина скуштувала якісне і розуміє, що це якісне їй набридає швидше, аніж воно виходить з ладу, вона починає хотіти собі щось цікавеньке, щось ексклюзивне. Ну, от по типу ось такого гаманця, котрий вже не набридає, а він стає улюбленим. Да, або там ось такого клатчику. І таким чином з'являються колекції у людей. В мене є велика кількість клієнтів, у котрих по 2, 3, 5 гаманців, котрі в них лежать, вони їх змінюють в залежності від настрою. Так само і сумок.